Ось на цьому місці в одному зі спальних районів Запоріжжя застрелили чоловіка. Ймовірного вбивцю вже оголосили у розшук. Нині на місці тривають слідчі дії. Місцеві жителі ж розповіли, чули кілька пострілів.
Три выстрела и все. Только слышал, что и все.
Чули вистріли, бачили тільки, що чоловік лежить. Більш нічого не знаємо. Ну, если честно, даже особо не отреагировали, потому что у нас постоянно стуки-грюки и ремонт из школы и всего, поэтому, честно говоря, даже не поняли, что вообще произошло. Ми не підходили, я боюся.
За словами начальника Запорізького районного управління поліції Сергія Бичина, вбитий житель Запоріжжя. У нього на тілі виявили сліди від вогнепальних поранень. Втім, ані вік, ані особу розстріляного правоохоронці поки не розголошують.
В п'ятнадцять тридцять два ми отримали повідомлення від громадян. Зараз вживаються заходи щодо встановлення особи злочинця та його затримання. Є свідки, є очевидці вказаного злочину. Зараз працює слідчі.
За даним фактом, в поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.